Дівчата, всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні у нас відео по прикрасам з балтійським бурштином. У нас велике нове постачання. Перед показом хочу дати деяку інформацію. По-перше, прикраси виготовлені у Польщі, балтійський бурштин з міста Гданськ та околиць. Я точно не знаю, де його добували, але саме виготовлення прикрас у місті Гданськ. Є прикраси авторської роботи без повторів, великі, масивні, не дешеві, одразу кажу. І також є прикраси з невеличкими краплиночками, плавленим бурштином, кольоровим. Всього буде потрошку. Відео буде дуже багато частинок, ми їх періодично будемо дивитись. Дівчата, дивіться, я, на жаль, зараз не маю фізичної змоги там робити якісь підбори прикрас. Ви можете лише чекати наступних відео і тоді щось собі ще обирати. Бо в мене, ну, я не знаю, скільки просто ящичків цих <laughs> прикрас, і просто фізично немає змоги їх вам всі фотографувати, показувати, на жаль. А з часом, можливо, ми щось змінимо, але поки так. Дівчата, і така річ, забуваю часто казати, прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби – це не біжутерія. І третє, дівчата, важливе, будь ласка, броні на місяці я робити не буду на ці прикраси. Якщо щось бронюєте, вносьте хоча б мінімальну передплату, оскільки дівчата в більшості випадків, котрі бронюють надовго, вони ніколи нічого не забирають. І прикраси, врешті-решт, нікому не достаються, просто лежать, тому ні, будь ласка, забирайте одразу або вносьте передплату. Дівчата, я почну з двох моделей, які трошки дорожчі будуть, ніж всі інші, оскільки тут неймовірний ось такий великий бурштин. Дівчата, всі прикраси будуть під артикулами. Це мої власні артикули, просто для зручності. Я зробила вам спеціальні бірочки, де буде вказана вага, артикул, розмір і так далі. І також на зворотній сторіночці буде назва інстаграм-сторінки та ку ар-код на YouTube. Одразу можете сканувати і переходити на канал. Це моє власне біркування, нагадаю, це не виробника, просто для нашої зручності і для естетики, скажімо так. А, так, дивіться, ось ця розкішна каблучка, вона за вагою тридцять один і два грами, початковий розмір дев'ятнадцять і п'ять. Майже в усіх каблучках є регулювання, це великий-великий плюс. А, можна в меншу сторону, можна в більшу. Якщо не маєте змоги регулювати у майстра, можу вам це зробити замість вас у свого ювеліра, це займе там день-два. Або якщо вам зовсім трошки регулювати, можна навіть самостійно. Дивіться розмір бурштину, два з половиною сантиметри над пальчиком висота його. Загальні габарити три на чотири. Ну, це розкішна модель. Я просто не маю, знаєте, ніяких слів. Я після того, як побувала цього разу у майстра, я рік не бачила його прикрас, в мене відібрало просто дар мовлення, і я тепер не можу знайти гарного опису для прикрас. Просто самі дивіться, це, це треба бачити вживу.
Все, що залишиться після сьогоднішнього виходу відео, завтра зранку я виставлю в телеграм-канал і Viber спільноту, там можна буде подивитись залишки. Я туди після кожного відео виставляю все, що залишилось, тому хто ще не підписався, додавайтесь, посилання в першому закріпленому коментарі. Ціну на каблучку прописую. Каблучка номер два, дев'ятнадцятий початковий розмір, вага двадцять три сорок. Також такий високий прямокутний бурштин. Регулювання, дивіться, також. Він такий майже прозорий, але зі зворотнього боку є ось така корочка. Вона надає цікавий малюнок з цього боку. Висота один і сім над пальчиком, прямокутник два і два на чотири і три. Також по ціні зазначаю. Тепер ось така коньячна красуня, третій артикул у каблучки, розмір дев'ятнадцять і п'ять початковий, також є регулювання, ось дивіться. Вага каблучки двадцять два з половиною грами, тут ось така трояндочка з листячком. Гарненький коньячний бурштин, такий він не темний і не дуже світлий, дуже красивий. Висота два і один, а такий розмір два і сім на три і три. Дівчата, досить швидко буду показувати, бо ну, ми будемо три години дивитись, якщо я буду всі свої почуття описувати. Я думаю, кожен свою прикрасу відчує, коли замовить, буде взагалі в захваті. Так, вартість на екрані. Наступна каблучка четверта, в двадцятому розмірі початковому, вага вісімнадцять і сім. Тут у нас такий зелено-золотий бурштин. Це колір, який утворюється за рахунок спеціальної такої смоли зі зворотнього боку. Вона затемнює колір, така краса виходить. А взагалі-то, якщо її прибрати, буде такий світленький бурштин, гарненький також, але ось цей колір не перевершений. А тут оправа. Габарити три на три з половиною. І ціна. А далі під п'ятим артикулом ось така прямокутна жовтенька каблучка, вага тринадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною розмір. Про регулювання буду ще десять разів повторювати, бо не всі дивляться відео повністю, і навіть деякі дивляться без, без звуку, тому я повторюю, щоб всі дівчата знали. Також дуже гарненька, два і чотири на три і два сантиметри, загальні габарити з оправою. І вартість.
А далі під шостим номером ось така овальна моделька, також зелено-золотиста, шістнадцять грам за вагою, дев'ятнадцятий початковий розмір. Тут нічого зайвого, дуже так лаконічно. Тут багато таких золотистих включень. Розмір два з половиною на три і вісім сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, дивіться, яку я красуню знайшла. Дуже цікавий бурштин, він рід, рідше за інші буває, такий він майже прозорий, світленький, але за рахунок ось цієї кірочки також дуже-дуже красиво. Тут в нас сьомий артикул, дев'ятнадцятий початковий розмір, вага чотирнадцять і вісім. Це супер. Там всередині наче якийсь камінчик навіть є, дивіться. Чи що це таке, важко сказати. Розмір два на три сантиметри, висота півтора. І вартість краси на екрані. Далі ще один шедевр, ось такий асиметричний бурштин високий також. вісімнадцять з половиною початковий розмір, восьмий артикул, вага шістнадцять і шість. Така як скеля, дуже гарно. Тут дівчата його також трошечки затемнили, бачите, покриттям. Фантастично. два на три сантиметри розмір і вартість. Так, далі ось така прямокутна коньячна світленька каблучка в розмірі вісімнадцять і п'ять початковому, дев'ятий артикул, вага дев'ять двадцять. Такий напівпрозорий він, світленький, гарний. Розмір два на два з половиною сантиметри і ціна. Наступна моделька під десятим артикулом, дванадцять грам вага, вісімнадцять з половиною початковий розмір. Колір такий цікавий, ближче до лимонного, не дуже жовточний. Гарний, гарний. Розмір один і вісім на два і сім, висота один і три сантиметри. І ціна. Та бажано надсилати фото для замовлення, бо багато моделей, щоб не наплутати, або артикул. Тепер, дівчата, дивіться, ось така є ограньована модель, також жовтенька, гарна, одинадцятий артикул, вага дванадцять з половиною, дев'ятнадцятий початковий розмір. В ось цих каблучках в них розміри всі початкові, в середньому там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, але, повторюсь, можна і на менші їх відрегулювати. Для цього і існують роз'ємні шинки. Просто вони роблять найбільш ходові розміри, а все інше вже трошечки самим треба підрегульовувати. Розмір два на два з половиною, висота один і три. І вартість.
Дівчата, є ще дві ось такі каблучки, артикул дванадцять один, дванадцять два. На середньому пальчику вісімнадцять і сім розмір, на вказівному дев'ятнадцять. Ну, зовсім трошки відрізняються за розміром. Ось дивіться ближче. Вага сім і один, сім і два грами. Довжина три і чотири і три з половиною сантиметри. Дівчата, і тут також є регулювання, тому будь-який розмір може бути. По ціні зазначаю. І ще є ось така моделька у розмірі вісімнадцять і сім, також з можливістю регулювання. Тут більш жовточний бурштин, артикул тринадцять, вага шість десять. Бурштин півтора на два сантиметри і ціна. Дівчата, це ще не все, чим я хотіла вас вразити. Ось така, дивіться, є каблучка розкішна під п'ятнадцятим артикулом, вага двадцять дев'ять і один, дев'ятнадцять з половиною розмір. Або, можливо, ось так треба носити. Тут у нас, крім бурштину, є вставочка раухтопазу, ось у квіточці. Також є регулювання. Дуже-дуже красиво, що тут скажеш. Розмір, ну, десь три з половиною сантиметри довжина. Тут важко виміряти коректно, бо вона така асиметрична. три з половиною. Кожного разу якісь шедеври до нас потрапляють. Дуже радію за дівчат, котрим вони дістаються. Цього разу багато, дуже багато всього прийшло, тому я сподіваюся, всі залишаться задоволеними. Але єдине, що треба <laughs> трошки очікувати, бо, на жаль, я одна, а прикрас просто ящики. Ціні зазначаю. Ще маю ось таку підвіску, я думала її в комплект запропонувати до каблучки, але трошки інша форма. Хоча ось такі також квіткові мотиви може бути і в комплект, або окремо, як хочете. Кул шістнадцятий, вага вісімнадцять дев'яносто. Тут такий цікавий перехід з темного в світлий по бурштину, і за висотою також дивіться різниця. Неймовірно, також краса, довжина п'ять з половиною сантиметра з вушком, сам бурштин два і три на три і три. І ціна. Дівчата, дивіться, ось такий в мене є неймовірний метелик. Це брошка з міксом бурштину. Коньяк, зелено-золотий і жовтенький. сімнадцятий артикул, вага тринадцять сімдесят. Подивіться. Він такий габаритний, зараз скажу розмір. А, хоча, дивіться, тут також є і вушко, тобто це два в одному. Дівчата, ось тут за верхніми крильцями шість сантиметрів розмір. А довжина тільця три з половиною. По вартості зазначаю.
Так, ще що цікавого є, ось такий браслетик, вісімнадцятий артикул, двадцять один грам за вагою. Та розмір п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, регулюється застібка карабін. Зараз поміряю, на яку ручку він краще підійде. У мене п'ятнадцять, на ручку п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Тут є бурштин темніше, світліше, дуже гарно, можна з будь-якими іншими бурштиновими міксувати прикрасами. Так на руці буде. По ціні зазначаю. Так, тепер, дівчата, переходимо до більш таких дрібненьких прикрас, хоча й не менш гарних. Ось такі браслетики є на шкірі в трьох кольорах з міксом бурштину. Є темний коричневий, чорний і такий коричневий більш рудий. Так, дивіться, артикули дев'ятнадцять один, дев'ятнадцять два, дев'ятнадцять три. Довжина в них всіх дев'ятнадцять три, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. За вагою тринадцять і два грами в середньому. Застібки карабіни. На які розміри ручок підходять, я напишу на екрані, треба проміряти, бо вони мало мірять. Шкіра така досить жорстка, хоча з часом стане м'якіша. Раніше, дівчата, багато хто з вас брав комплекти, каблучки з міксом, можна сміливо брати такий браслетик, буде гарно. На прикладі одного покажу, як на руці виглядатиме. Ось. Вартість зазначаю. Тепер, дівчата, ось такі дві каблучки, розмір дев'ятнадцять і три в обох. Вага дев'ять, дев'ять сорок, артикули двадцять три один, двадцять три два. Вони без регулювання. В принципі, можна і на дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять пробувати брати. Я просто написала те, що мені показує штангенциркуль. З відчуттями можна менше трошки і більше. Бурштин один і чотири на один і вісім приблизно, загальні габарити два на два з половиною. І ціна на екрані. Ще є така в коньячному кольорі в розмірі дев'ятнадцять і п'ять. Вага дев'ять сорок, артикул двадцять три і чотири. З габаритами все те саме, ціна трошки відрізняється, прописую. Ще, дівчата, маю пару ось таких сережок коньячних, вони, в принципі, можуть бути в комплект сюди, дивіться, дуже гарно. Або, можливо, ви раніше щось брали. чотирнадцятий артикул, вага вісім грам. Такі ось застібки. Довжина три і вісім сантиметри, бурштин один і три на один і шість. По ціні прописую.
Так, тепер маю дві ось такі величенькі каблучки з зеленим блискучим бурштином. Тут великі розміри, давайте скажу одразу, двадцять сім і двадцять з половиною. Вага сім вісімдесят і вісім десять. Вони однакові, просто за насиченістю кольором бурштину трошки відрізняються, особливо центральні вставочки. Так вони на руці виглядають. три і сім сантиметри довжина, центральний бурштин десь дев'ять міліметрів на один і чотири сантиметри. По ціні прописую. Ще, дівчата, маю ось таку пару сережок, можуть бути сюди в комплект, напевне, краще до ось цієї каблучки підійдуть, тут темніші вставки. Це розмір двадцять сім, дивіться. двадцять сьомий артикул, вага п'ять шістдесят. Довжина чотири і сім сантиметри, ціну зазначаю. Ще маю ось таку каблучку, також може бути в комплект, хоча вона трошки світліша. Ця каблучка під двадцять п'ятим артикулом у розмірі двадцять один і п'ять, вага чотири десять. один і два на один і вісім сантиметри розмір і ціна. А ще є ось така каблучка з невеличким маркізом зеленим, двадцять шостий артикул, вага два шістдесят. Розмір чомусь не проміряла, напишу на екрані, але тут також величенький. Десь сім-вісім міліметрів ширина і ціна. Далі ось такі сережки зелено-золоті, двадцять восьмий артикул, вага три десять. До речі, можна ось сюди також взяти, трошки інакша форма, але за кольором гарно. Вони на ось таких петлях. Довжина три і вісім сантиметри і ціна. Ще ось така гарна рибка сьогодні буде, двадцять дев'ятий артикул, вага п'ять двадцять. Це брошка з міксом. чотири сантиметри довжина і вартість. Так, тепер, дівчата, ось такі неймовірні комплекти. Їх прийшло по кілька штучок різних кольорів. Я буду показувати колір і напишу, які є розміри. І ви мені пишіть, кого цікавить, я вам буду надсилати фото, бо ще є інші комплекти, вони можуть трошечки відрізнятися. Я не буду показувати всі, бо їх тут більше десяти. Артикул сережок двадцять один, вага три вісімдесят, всі вони на ось таких петлях, дуже зручні. Каблучки під двадцятим артикулом, вага три з половиною грами. Розміри напишу ще раз на екрані, які є. І ось такі підвісочки. двадцять другий артикул, вага два і два грами. Довжина сережок два і вісім сантиметри, підвіски два з половиною. А каблучка один і два на півтора сантиметри. Я одразу напишу ціну на екрані, і вона буде дійсна для всіх наступних комплектів.
А також є ось такі темно-зелені кілька штучок, розміри прописую, але там більшість однакових розмірів чомусь прийшла. Тут без регулювання вони в цих сетах. За габаритами ціною все те саме. Також будуть і жовтенькі, але вони є різні, є світліші, є темніші, тому пишіть, я розміри також зазначаю, і підвісочки нема ось такої жовто-гарячої, вони світліші всі трошки. Тобто по цим комплектам, дівчата, будемо все обговорювати в особистих повідомленнях, бо все різниця. І, дівчата, останній варіант, більш темний коньячний колір, також дуже красиво. Як ви бачите, трошки можуть відрізнятися за насиченістю бурштин в сережках-каблучках, але в комплекті все ідеально. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!